Вітаю, любі друзі! Сьогодні в нашій студії в гостях незвичайний і надзвичайний хлопець Назар Півторак. Перенесена в дитинстві хвороба дала ускладнення, і Назар повністю втратив слух, але не втратив смак до життя. Привіт, Назаре! Я знаю, що у тебе є незвичне хобі. Скажи, будь ласка, що у нас зараз тут на столі?
Я дуже люблю шити одяг, е, люблю наряжати моїх ляльочок, так, створювати для них різні образи, різні модельки. Е, для цього я починаю е, малювати. І це мої роботи.
Це досить незвичне заняття для хлопчика. Чому ти обрав саме це?
Я дуже давно пригадую, коли я був маленьким, ходили з мамою по покупки до магазину. Але мене, мені більше не подобалися хлопчачі іграшки, а більше, ляль, більше просив маму, щоб купила мені ляльку. Дома, коли я погрався нею, разом з бабусею я ходив до неї на роботу. І бабуся сказала: сиди, чекай мене. Добре. А потім мені було дуже цікаво, що ж там роблять. А там шили медичний одяг. Мені стало цікаво. Цікаво, е, шиють. Коли я прийшов додому, я вирішив е, самому спробувати е, пошити таку, е, такий одяг. Коли я його пошив, пройшов час, десь починаючи вже з шістнадцяти років, я попросив маму, щоб вона мені купила маленьку швейну машинку. А е, шити на ній я ще не вмів, але мені допоміг YouTube. Я дивився дуже багато уроків, відеоуроків і вчився шити.
На Ютубі я побачив, як вони конструюють одяг. Я так само почав робити. Ну, виходило більш-менш. А потім десь вже пройшов рік, десь мені вже було сімнадцять. Я звернувся до батьків, щоб вони мені на день народження подарували швейну машинку вже не дитячу, а таку дорослу. Я дуже-дуже зрадів цьому. Перша, це моя перша лялька. Я її придбав і почав шити для неї одяг.
А скільки в тебе зараз наразі є робіт ось таких? Ти рахував?
В мене ляльок двадцять п'ять, а е, різних е, до них костюмчиків, платічок двісті шістдесят одна робота.
Ага.
Так.
А продавав уже Назар свої роботи?
А ти свої роботи, лялечки або одяг продавав? Так.
І скільки коштує е, таке плаття для ляльки?
А, наприклад, скільки коштує платічко? Приблизно, приблизно. Я приблизно від ста до ста п'ятдесяти гривень.
Назаре, нас будуть дивитися люди, хлопці і дівчата, які, можливо, теж цікавляться пошиттям одягу для ляльок. Дай, будь ласка, їм пораду. Що їм робити? Де брати натхнення? З чого починати?
Не бійтеся, починайте, пробуйте. Якщо не получиться один раз, пробуйте багато разів. Не опускайте руки. Мрійте, і ваші мрії обов'язково здійсняться.
Назаре, е, я дуже вдячна тобі за те, що ти завітав, хоч і це там не просто для тебе було. Я вдячна вам, пані Людо. Дуже велике вам дякую за те, що ви погодились нам допомогти. І я сподіваюся, що наші глядачі зрозуміють, що в будь-який час, за будь-яких обставин кожен може досягати своїх цілей і кожен може мати і досягати своїх мрій. Дякую.